Туреччина з першого дня цієї війни заявила про свою підтримку територіальної цілісності України і суверенітету України і робить все можливе для того, щоб допомогти і гуманітарно, і в бізнес, і в безпековій сфері. Туреччина надає допомогу, величезну допомогу в обміні полоненими. Це канал, і ми мусимо використовувати для зв'язків з Росією канали Туреччини, тому що ми залежимо від цього. І сьогодні візит, який відбувся нещодавно, буквально вчора, міністра закордонних справ, ще раз підтвердив, що Туреччина стоїть на позиції підтримки України, і в цій війні вони чітко відзначають, є жертва і є агресія, і є агресор. І, звичайно, надаючи допомогу в контактах нас через Туреччину, щоб Росія пішла на мирні переговори, ми виходимо з позиції, що міжнародна спільнота і Туреччина як частина міжнародної спільноти підтримує Україну в жертві і може бути мир тільки з урахуванням інтересів України, жодних здач територій, частини суверенітету цьому не може бути, і ми бачимо, що Туреччина послідовно підтримується такого підходу. Але я усвідомлюю, що вони чітко пам'ятають, що всі ці конфлікти, які зараз є, і ці всі війни, вони пов'язані тільки з одною країною цього регіону, з Росією. І вони чітко дають розуміти своїми діями, кого вони підтримують і від кого вони боронять всіх нас. Давайте згадаємо, як Туреччина стала країною НАТО в 52-му році. Тоді, в 46-му році, Радянський Союз дав ноту Туреччині офіційно, що вони хочуть мати військово-морські бази в протоках, і вони хотіли забрати східні регіони Туреччини. І тільки завдяки членству в НАТО ми тоді всі позбулися світового конфлікту, який Радянський Союз готовий був розв'язати в Туреччині. Я думаю, мої колеги в Анкарі це дуже добре пам'ятають, і саме тому вони виступають своїми діями так, щоб нас всіх обезопасити від Росії, яка продовжує ту саму політику, яку вони вели в 46-му, 52-му році. Всі це розуміють, і тому партнерство наше, це партнерство як країни НАТО, Туреччини, абсолютно стратегічне. А то, що Туреччина має з Росією, це вимушене партнерство з країною-сусідом, з яким вони пов'язані економічними зв'язками. Але ще раз говорю, я думаю, що мої колеги в Анкарі дуже чітко розуміють джерело всієї небезпеки, яке йде від регіонів від Росії. Звичайно, якби всі країни регіону хоча б, Європейського Союзу і НАТО, робили все, що вони могли би, то війна б закінчилася. Але світ є такий, як він є, і ми вдячні тим нашим партнерам, які нам допомагають. І війна проводиться не тільки на полі битви, але також і в дипломатичних коридорах і переговорах. І ми відзначаємо видатну роль Туреччину в тих моментах, де ми не можемо ніхто, крім Туреччини, замінити. Ми бачимо обмін, який відбувся тисяча на тисяча, це врятовані люди, і це завдяки зусиллям Туреччини. Якщо говорити, чи Туреччина постачає газ з Росії, це неправильно. Ну, ми, звичайно, розуміємо, що це підтримує агресора, і це недобре, але не всі країни Європейського Союзу дотримуються єдиної політики відносно підтримки України. Ми бачимо роль Угорщини, яку важко сказати позитивно, а більше, я б сказав би, негативно відносно України, і воно не кореспондується з їхньою членством в Європейському Союзі. Тому світ не ідеальний. Ми працюємо з кожною країною окремо і використовуємо ті можливості, які ми можемо задля нашої перемоги здобути в тій чи іншій країні. І якраз Туреччина виграє роль певного гравця, якого не можна замінити ніким іншим. Ми за це, звичайно, дякуємо. Найбільша проблема в цій війні – це різношвидкісна допомога Україні і підтримка України. Тобто всі країни, які ми говоримо, Європейський Союз, НАТО, Туреччина, вони всі підтримують нас. Але швидкість цієї підтримки, вона різна. І ми це бачимо по Німеччині. Якщо Німеччина починала з одної позиції, то сьогодні Німеччина підтримує нас максимально сильно. Але якщо ми це об'єднаємо максимально в одну точку, всі підтримки всіх країн, включає, звичайно, Туреччину, то тоді ми переможемо. І я хотів би єдине, що побажати всім нам, хто через якісь свої канали може впливати на щось інше, це те, щоб вплинути, щоб точка з'єднання наших зусиль, вона буде єдина, і ми тоді зможемо подолати цю країну-агресора і перемогти. Ми всіляко підтримуємо контакти з Туреччиною. Я хотів би використати цю можливість сказати одне слово, що вчора, коли міністр закордонних справ Фідан був в Україні, один із пунктів його програми була офіційна зустріч з представниками Меджлісу кримськотатарського народу України. Це говорить про те, що Туреччина приділяє увагу, але я хотів би погодитись з пані Євгенією, що це не є визначним в позиції Туреччини. Міжнародне право, от є визначна позиція Туреччини щодо суверенітету України і недоторканості наших кордонів. Звичайно, спільність мусульманська, вона дає можливість ця емоційна більше, але якщо ми беремо міжнародну правову ознаку, це говорить про те, що Туреччина виступає за основу міжнародного права як ту базу, яка приведе нас до перемоги і до владнання всіх проблемних питань, які ми маємо сьогодні.